Вірусні, бактеріальні, грибкові та паразитарні інфекції дуже часто призводять до таких скарг, як підвищення температури тіла, збільшення лімфатичних вузлів, болі в горлі, жовтяницю, а також болі в животі, діарея та зміни на шкірі, такі як еритема або герпетичні висипання. Але проблема в тому, що більшість людей часто звертається не за доказовою медициною, не за доказовим підходом в діагностиці та профілактиці і лікуванні інфекційних захворювань. Я, Анастасія Геннадіївна Лішневська, лікар-інфекціоніст, імунолог, яка більше десяти років працює з інфекційними хворими, а також займається науковою роботою. У Домі імунітету ми допомагаємо пацієнтам із діагностикою, лікуванням та профілактикою таких інфекційних захворювань, як вірусні гепатити, хвороба Лайма, цитомегаловірусна інфекція, вірус Епштейна-Барр та різні паразитарні інфекції, такі як аскаридоз, токсокароз, лямбліоз та багато інших інфекцій. Також особливий акцент ми ставимо на профілактиці інфекційних захворювань. Зокрема, ми розробляємо індивідуальні графіки щеплень, в тому числі для людей, які планують подорожі або планують вагітність. Тому я запрошую вас на консультацію до наших лікарів-інфекціоністів в Дім імунітету для того, щоб бути впевненими в тому, що діагностика та лікування, а також профілактика інфекційних захворювань вам проводиться так, як потрібно, використовуючи останні сучасні дані науки.